Привіт, діти! Тільки не погляньте, хто до нас прилетів. Так, так, це голуб, але він незвичайний. Це вісник миру, спокою та добра. Це голуб миру. Тільки погляньте, в нього в дзьобику є зелена травичка. Це прекрасна і найдобріша пташка. Ця пташка летить до України, вона несе мир та щастя. Миру в Україні бути, миру хочуть мирні люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі. Діти, а ви знаєте, що таке мир? Мир, коли в тебе багато друзів. Мир, коли в тебе щасливе дитинство. Мир, коли ти міцно спиш вночі і вдень. Мир, коли в тебе є власний будинок і вся родина знаходиться вдома. Мир, коли вся твоя країна захищена і знаходиться в безпеці. Діти, давайте ми з вами намалюємо своїх власних голубів миру. Спочатку беремо білу фарбу і зафарбовуємо долоньку у білий колір. Потім ставимо відбиток. Далі білим кольором зафарбовуємо всі місця, які не зафарбувала долонька. Чорним фломастером робимо контури нашої долоньки. Тепер малюємо дзьобик, посмішку та око. Коричневим кольором малюємо гілочку та зелені листочки, як в мене.
Блакитним кольором малюємо так звані крила для нашого голуба. Ось такий голуб вийшов у мене. А який у вас?